І що за фігня ця корейська техніка? Вії на першому складі відлипають від патча, другий складник з пудрою нічого не тримає, яскравий вигин не виходить. Так, дівчатки, стопе, ви що, досі не знаєте, в чому прикол? Давайте розбиратись по порядку. Вії не вкладаються на патч. Все елементарне, елементарне. Взяли першого складу один до одного, змішали з пудрою, щоб у вас вийшла рідка клейка маса, і прокручуючими рухами приклеїли вії. Я підходжу прямо під корінь, і нічого мені абсолютно не заважає це зробити. Далі все по стандарту. Зняли перший складник з пудрою, я додатково прокручуючими рухами знімаю за допомогою двох ватних паличок. Розбираємось далі. Змішуємо другий склад з пудрою. Тут найголовніше консистенція. Буде рідка – нічого не вийде. Буде густа, як жуйка, теж нічого не вийде, бо буде все просто скачуватись по валіку. Тому, якщо ви не знайшли потрібну і зручну для вас консистенцію, вам просто треба її знайти. Тут можна подивитись, що від одного руху в мене вії одразу прилипають до валіка, тому що правильна консистенція. Так виглядає викладка до накладання компенсатора. Далі фарбуємо разом з BTX Brow Mask і отримуємо ось такий чудовий результат. Ну а яскраві вигини від корейської техніки можна подивитись у мене в стрічці. Всім цьому!